У Берестечківському психоневрологічному інтернаті мобільна бригада працює з 11 години. Медики повторно щеплюють вакциною Pfizer підопічних і працівників закладу.
Вакцина зберігається в холодильнику. Ми її виймаємо, ставимо на стіл, вона нагрівається. Ось ми попередньо вийняли вакцину. Вона вже готова до роботи, вона вже тепла, нагріта, є до кімнатної температури. Тут у нас є розчинник, є шприц. На одну флакон вакцину, один флакон розчинника ми набираємо 1,8 мл фізрозчину. Спеціально є шприц і один флакон розрахований на 6 доз.
Боляче було?
Ні. Комарик кусив і все. Все нормально, так, не крутилася голова, нічого. І легше переносити, що колять. То для мене здоров'я.
Дуже добре. Не хворіють, нічого, голова не кружиться. Дуже довольна.
Інформацію про щеплення кожного пацієнта вносять у базу даних електронного здоров'я, каже лікарка Любов Кушнірук.
Ми вносимо, коли вводилось, що саме вводилось, назва вакцини, серія вакцини, термін придатності вакцини, вводимо навіть в яку руку вводили.
Медичка говорить, нині у закладі вакцинували 162 підопічних і 18 працівників.
Є поняття прямої і непрямої ефективності вакцини. Пряма ефективність вакцини – це коли мене вакцинували, відповідно, я здорова, я не захворію на ковід. А непряма ефективність – це люди, які контактують зі мною, не захворіють, тому що я апріорі здорова, бо я вакцинована. То якщо людину вакцинували перший раз Pfizer, другий раз це теж має бути Pfizer. Це не може бути якась інша вакцина.
Підопічна інтернату Мирослава Макарусь розповідає, як її організм зреагував на введення першої дози вакцини.
Щоб вже аж такого кричущого стану то не було. Ну, легка-легка така слабість всередині, в руках, в ногах. Особисто погоджувалась, не роздумуючи.
Серед щеплених другою дозою вакцини Pfizer працівниця інтернату Анна Храмцова.
В цілій країні такий страшний вірус ходить, а життя то миле, <laughs> хочеться жити. І вирішили вакцинуватися. Вакцину перенесли нормально, все добре. І не хворіла на коронавірус.
В інтернаті проживає 175 підопічних, із них двоє відмовилися від вакцинації. Решті вакцинуватися не рекомендували за медичними показами, сказала Олеся Пилипчук, старша медсестра інтернату.
Двох підопічних нас відмовилися. Ну, просто ми не захотіли і все. Ну, ми їх послухали, їхні думки. Ми перед тим з ними порозмовляли, лікар нашої установи теж з ними розмовляла, пояснили їм, що плюси і мінуси, вони відмовилися.
Під час карантину підопічні Берестечківського психоневрологічного інтернату в місто не виходили через ризики зараження коронавірусною інфекцією. В приміщенні дотримувалися усіх карантинних вимог, каже його керівник Віталій Клемба.
Я думаю, так само інтернатна установа, ми станемо вже тепер вільно і для підопічних буде, як то кажуть, можливість вільно себе почувати і більше вже, як то говорять, в пространстві, ну, мати час десь піти, пройтися.
Петро Юровчик, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Волинь.